Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один знатний чоловік спитав Ісуса: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога».